Так, макарончики є на акції по двадцять дев'ять шістдесят, ось такі, ось такі є. Ось є такі спагеті, ось такі як локшина є. Крупа кукурудзяна вісімнадцять дев'яносто і також є крупа манна двадцять три дев'яносто. Ось такі чайки є по тридцять два дев'яносто, різні смаки, і по тридцять один дев'яносто. Мандаринка п'ятдесят сім дев'яносто п'ять. Морозиво лімо двадцять один сорок. І є ще каштан зі Львова двадцять один тридцять. На каву ось такі акції. Це розчинна. Ось така кава зі Львова сто вісімдесят два сімдесят. Йогурти Дольче по тридцять п'ять дев'яносто, є різні смаки. Полуничний, манго і вишня. Зараз акція на масло білоцерківське вісімдесят один п'ятдесят. І молокія дев'яносто сім тридцять. Білоцерківський сир п'ять відсотків шістдесят гривень дев'яносто копійок. А дев'ятивідсотковий шістдесят п'ять дев'яносто. На молоко є акція від ферми сорок один дев'яносто. На казкове молоко також є акція сорок сім шістдесят. Тісто, е, листково-дріжджове п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Цукор двадцять дев'ять дев'яносто. Олія шістдесят шість сімдесят олейна. Чумак вісімдесят один п'ятдесят. Кетчуп по тридцять чотири дев'яносто. Є до шашлику і лагідний. Майонез ось такий тридцять дев'ять п'ятдесят. Ось такий салатний двадцять сім тридцять. Ось такий двадцять двадцять. І трішки більший тридцять сім дев'яносто. І по сорок дев'ять дев'яносто. Ось такі паперові рушнички по тридцять гривень тридцять копійок. Акції ось на такі шоколадки, на лакмі є тридцять вісім вісімдесят і ось такі пористі Рошен сорок вісім дев'яносто. Ось така є по п'ятдесят два двадцять, чорна пориста. Артек сорок два дев'яносто, ось такі вафельки від Рошен двадцять сім тридцять, є різні.
Ось такі сочки по п'ятдесят чотири дев'яносто томатний, а такий апельсиновий п'ятдесят, ні, не апельсиновий, грейпфрутовий п'ятдесят два п'ятдесят, ананасовий шістдесят гривень, а ось такий мультивітамін п'ятдесят сім дев'яносто. На чайки є акція, ловарі сорок чотири п'ятдесят, ось такий такий, є мікс Tea Moments сорок два дев'яносто і ось такий по тридцять один дев'яносто. Більші по сімдесят дев'ять сімдесят, менші сорок вісім вісімдесят. І ось такі менші по сорок три п'ятдесят. Ось такі серветки вологі сто двадцять штучок сорок два дев'яносто. І ось такі ватні диски двадцять вісім п'ятдесят.